7 березня у дитячому садочку номер 5 та групі «Малятко» пройшло друге міжнародне заняття доброти з доброго поводження з тваринами фонду «Щаслива лапа» «Киця Джавелінка». Малята привіталися з кицею, провели психогімнастику, пригостили кицю смачненькою рибкою. Також пригадали, що любить киця, складали речення, ось, годували кицю, розповідали, яка кицюня, а також слухали вірш «Киця Джавеліна» з фонду «Щаслива лапа». Закріпили правила поводження з котиками та правила догляду. Малята дізнались на занятті про такі професії, як ветеринарний лікар, волонтер, рятівник. Дізналися малята, як можна допомогти безпритульним тваринам, яку допомогу можна надати. А також намалювали гарні тарілочки для котиків із притулку. Закінчили заняття доброти таким прислів'ям: «Гарне діло роби сміло». Малята виявили бажання допомагати тваринам, годувати, піклуватися, захищати, донатити та прилаштовувати їх у свої та інші сім'ї. Я думаю, такі заняття доброти варто проводити, щоб малята дізнавалися про добро, ласку, про правильне поводження з тваринами, були чуйними, доброзичливими. Тож запрошую вас приєднатися до доброї справи, підгодовувати безпритульних тваринок, взяти додому їх можна, піклуватися, захищати, донатити в спеціальні фонди, зокрема фонд «Щаслива лапа», та прилаштовувати тваринок в сім'ї.